Вітаю вас! Як ви всі здогадалися, з вами ваш кавовий експерт Нікіта, тому день ваш буде завжди добрий. Одразу підписуйтеся і ставте лайк. І ще в мене для вас дуже важлива новина, яка вже обійшла майже весь світ, але так і не дійшла до вас. У нас наразі діє пропозиція 1+1. Це коли ви берете дві упаковки кави того ж самого Марагаджипу, а це королівське зерно, і ціна якого за кілограм у нас всього 2440 гривень. Ви берете дві пачки і третю абсолютно безкоштовно. Три пачки кави і одна із них в подарунок. Також берете чотири пачки кави, дві в подарунок, шість пачок кави і ще в подарунок. Тобі ж уявіть, за ціною шістьох пачок кави ви отримуєте ще три абсолютно безкоштовно від нас, тому що в нас наразі проходить обсмажка і нам обов'язково кудись треба діти зерно. Але ми вспуп згадали, що в нас є такі чудові клієнти і люди, які нас дивляться, і от хотіли їм запропонувати. Тому обов'язково ставте плюс у коментарях і замовляйте круте зерно. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта про каву перший як в останній раз. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки і слідкуйте. Усім чудового дня!